Всім привіт! Ви на каналі COACH OLEG. Як би це дивно не звучало, мене звати Олег. Да. Сьогодні ми будемо знімати тренування спини. У мене ще був відос до цього, як я знімаю спину, але то був такий мемний, несерйозний відос. Сьогодні прям буду вже прям показувати, як я прокачую спину, ділюсь своїми якимись знаннями про це і, в принципі, просто повайбую. Обов'язково перед початком ми маємо що зробити правильно, розминку, щоб ми не травмувались, щоб нам нічого не стало, щоб ми нічого не потягнули, треба трошечки розм'ятися. Поїхали. Ну що, шановні, ми вже розм'ялись. Зараз ми зробимо дві вправи наверх, тобто вертикальні, і дві вправи на горизонтальні. Зараз покажу, як це буде виглядати. Почнемо ми з верхнього блоку. Я вже лямки накинув. Тобто зараз у нас буде більш така силова. А наступна вправа у нас, наприклад, буде пуловер, то то вже буде більш такий на памп, у нас іде на техніку. Звісно, я починаю працювати з невеликої ваги, тобто десь, ну, десь зараз тридцятку накину, так, чисто, щоб розм'ятися. І з такою от ручкою мені подобається робити. Так що почнемо. Фух. Ну що, перший розминочний зробили. Так, чисто з великою вагою на прожимку. Зараз вже будемо потихеньку збільшувати. Думаю, сьогодні сто сто сім ми потягнемо вниз уже на останні підходи. А, да, якщо що, мене оператор знімає. Фух.
Це не D J I за сто п'ятдесят тисяч, який сам ходить, коротше, сам знімає, що
Да. Ні, це як, як цей робот Детройт, оцей, як в формі собаки бігає. Що, розминочний був такий собі, зараз вже включимось нормально. Теж разів десь на дванадцять зроблю. Може, трошки грязі дам під кінець, але думаю, такого не буде. Ух, сімдесят два, це було добре, прям нормально так спинку відчув. Тут головне що? Відчувати спину, починати рух не руками, да, а з лопаток завжди почнемо рух і максимально лопатками й доводимо. А руки вже мають просто дійти, щоб було максимальне скорочення. І тоді наша спина буде дуже добре працювати і рости. До речі, я ж ночі дивився бой Усіка. Що я можу сказати?
В принципі, я вгадав, тільки крім, окрім того, що Усік переможе нокаутом. Я думав, що бій буде всю дистанцію і буде пару нокдаунів.
Don't push the horse.
Да, don't push the horse, please. Коротше, Усік красавчик. Плюс ще дивився зранку U F C, там був, бився Макс Холлоуей проти Дастіна Пор'є. Теж дуже крутий бій. Ну, більше, звісно, за Макса вболівав. Але все одно шкода було, коли Дастін уже все, це був останній бій в кар'єрі. Трошки сльози накотились, коли там показували його шлях, типу, в U F C. Ну, коротше, теж дуже прикольний бій був. Отак от. Ставки, до речі, я не ставив, хотів. Ну, блін, я б трошки, напевно, проїбав би ці ставки, типу, треба просто було ставити на перемогу Усіка, і що буде нокдаун, і що нокдауни будуть. Тоді б, може, б щось якусь копійку і заробив би. А так в мене вибір: або поставити ставку, або оператору заплатити. Як бачите, ставку я не поставив, і оператору я не заплатив. Питання, де гроші Любовські?
Goodbye, my friend.
Взагалі я буває інколи в телефоні заліпаю. А? Зараз буду тягнути свою вагу. Це ж було трохи важче. Да, до речі, вода — це життя. Так що після кожного підходу п'ємо хоча б ковточок два. Nice. Коротше, так як в мене дуже активна аудиторія, е, чому я дуже безмежно радий, прошу накидати вам, які ви хотіли бачити наступні ролики, на які теми вас цікавить. І в будь-якому випадку я все одно сам буду все далі думати, бо, на жаль, ви ніхуя не активні в мене. <laughs> Оце стараюся для вас, а ви, блядь. Але я серйозно, ну, хоча б пишіть, що вас цікавить. Типу, я, ну, для вас багато чого можу зняти. Ну, просто було б дуже цікаво дізнатися вашу думку, що ви хотіли побачити. Може, вам це взагалі не цікаво, як я тут качаюсь, може, вам цікаво дізнатися про похудання, яке ви все одно худати не будете. Чи набор маси, та ви теж не будете її набирати. Ну, що вам цікаво такого, щоб зняти, щоб ви цього не робили? Ну, дайте дивіться правді в очі, ви ж всі ліниві жопки трошки. Вам треба, щоб вас прямо так от посадили, накормили, підвели, потренували. Типу, щоб воно і потім якось само все прийшло. Типу, типу, те, що ти подивився якесь там мотивуюче відео, не завжди це працює. Тобто на своїй практиці знаю. Тільки їбашило, тільки дисципліна. Оце приведе тебе до результату. То, що ти там собі не думав, що ти будеш з понеділка щось робити, це все херня. Так що don't push horses, please. Ну, я ще трошки відпочину. Зараз буде останній підхід, буду робити на максимум. Не знаю, скільки я зроблю, але постараюсь прям включитися.
Спина вже відчувається дуже добре, широчайша. Зараз ми її доб'ємо, зараз ми попрацюємо не з великою вагою, а більше так на техніку попрацюємо там і на багатоповторку. Тобто від дванадцяти до п'ятнадцяти разів. Зараз я взяв таку вагу невелику, прям, ну, щоб подивитися, як воно буде йти. Якщо дуже легко піде, то скину, точніше додам і буду далі робити. Теж таке дуже цікаве питання, як треба довго відпочивати. Хвилину між підходами, дві хвилини між вправами. Тобто зараз це вже трохи змінили, зараз можна і три, і три з половиною, і чотири хвилини відпочивати між підходами. Тобто ти маєш відчути, що ти вже відновився і пішов. Але теж дуже багато відпочивати не треба, бо ти вже можеш охолодити потрошки і може вже трохи не піти. Тобто я відпочив, передихнув, відчуваю, що можеш йти далі. І далі їбашим. Що, here we go. Спинка рівна, таз відводимо, ребят. Максимально розтягуємось. І тут головне слідкувати за своєю спиною. Тобто бажано робити це перед зеркалом, бо більше всього бажаніше перед зеркалом, щоб ви могли так голову повернути і подивитись, де вам треба вирівняти, де вам треба трошки підрівнятися. До речі, ця вправа точно не для новачків. Дуже складно в неї відчути. Взагалі деяким людям просто дуже складно так таз відвести і рівно стати. І плюс ще дуже складно відчути сам м'яз, як він працює. Тобто, або його треба робити якраз другий вправу, як я, щоб ти вже забив м'яз, щоб він тебе вже більше відчувався на, навіть на незначні ваги, типу на такі от рухи, і потім вже добивати. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Коли вже навчишся нормально відчувати м'яз, тоді вже ця вправа тобі як перша може бути заходити. Але ж я повторюсь, типу, в мене як? В принципі, працююча тема — це коли ти реально починаєш з силової вправу, тобто там щось прям максимально все віддати, може не бути підтягування. Дуже теж класно забиває м'яз, якщо вмієш підтягуватись. А потім вже щось на добивочку таке от. Навіть можна тягу верхнього блоку просто широким хватом, більш технічно попрацювати. Типу, то, що я зараз вагу потягав, це просто для того, щоб забити м'яз. Я ще чекаю дві вправи на спину, і потім ми з вами качнемо ще біцепс. А наїбав. <laughs> Оце було воно, оце вже трохи підзабилось. Зараз будемо робити тягу штанги в наклоні. Це одна з моїх улюблених вправ на спину. Звісно, зайобіста, але мені дуже подобається, як на неї працює спина. Вода — це життя.
Мокшицька, напиши мені за рекламу, будь ласка. Можете поки навіть водою платити, я потім якось на гроші вже потім перейдемо. Пора. Тут існує два хвати. Оцей зверху і оцей знизу. Мені подобається хват знизу. Типу, зверху теж можна робити, тут вже просто кому як зручно. Просто на цьому хваті дуже добре відчуваю. Ми почнемо з сорока, а там далі вже подивимося, як буде. Теж тут будемо робити на десять-дванадцять повторень. Тут головне, що в цій вправі не вверх піднімаємо, да, а саме назад відводимо, зводимо лопатки, щоб теж руки у нас дуже широко не дивились. Тобто лікті максимально близько до корпусу йдуть. І спина вам скаже дякую. Протільки.
Пошел, пошел, пошел.
Дай пішов. Якщо ти хочеш ходити так само класно, як і я, щоб в тебе не гавкав бобік і впало лібідо, записуйся на онлайн-ведення. Зі мною ти втратиш все. Відповім на питання, кому потрібен білок, чи можна вживати протеїн, з якого віку. Давайте так, протеїн – це є білок, він нам життєво необхідний для того, щоб... Ну, він відповідає за багато процесів в нашому організмі. Його основна дія – це е, нарощувати наші м'язи. Або тримати так, або його стільки, щоб наші м'язи просто тримались, типу, щоб ми не втрачали форму. Його, по суті, можна вживати і підліткам. Це натуральна добавка, типу, нічого там такого сверхъестественного нема. Коли його вживати? По-перше, коли ти не можеш вже добрати білок звичайною їжею, да? Коли ти вже, ну, типу, вже заїбався їсти, е, оце ложкою працювати, як папа Карло, ти вже починаєш включати протеїн. Або коли тобі вже просто впадло їсти, ти, ну, типу, ти просто не хочеш багато їсти, ти хочеш одразу вже з протеїна почати, то вже починаєш його приймати. Скільки його можна приймати, то хоч два рази на день. Можеш його хоч в їжу додавати, типу, собі там якісь сирнички робиш, типу, протеїнчики додав, туди перемішав, ще зліпив, щоб білка було більше. Те ж саме там в панкейки, в овсянку, типу, там, з усіма тим плюшками, прикольчиками, щоб тебе був не тільки вуглеводний, ще й білковий, вуглеводно-білковий сніданок. Тобто, в принципі, там два шейка протеїна на день — це нормально. Креатин. Креатин. По суті, всі можна вживати креатин. Це теж сама е, натуральна добавка, те ж саме, вона, вона сама, сама досліджена у нас. Тобто, як хлопцям, так і дівчатам, це теж рекомендую вживати креатин. Е, дуже добре якраз е, буде трошки заповнить вас водичкою, трошки силові дасть. Вона, типу, нема на ніяких, ніяких побочок. Щоб ви розуміли, просто сім грам креатину – це кілограм яловичини треба з'їсти. Тому робіть висновки самі. А в мене підхід.
Теж дуже важливо, коли робимо, шию не запрокидаємо, не опускаємо вниз, вона дивиться чисто, у нас нейтраль спини та шиї. Е, теж, якщо ви дивитеся в зеркало, дивимося, це буквально секунду теж, бо коли дуже сильне навантаження, ліво-вправо, може щось статися, не, щось погане може статися. Зараз ми тут зробимо, потім підемо на горизонтальну тягу, візьмемо максимально широку ручку і трошки попрацюємо над плечовим поясом і трапецією. Ось. Все. Єдина моя просьба буде, коли будуть мої похорони, зняти таке ж саме відео, як у баби похорони баби Олі. І це буде моїм останнім відео на каналі. Тут ми попрацюємо не на велику вагу, тут ми попрацюємо на прожимку. Теж два-три підходи на п'ятнадцять повторень. Чисто з прожимкою, тобто ми тут будемо працювати не до животу, а до грудей. Щось я трошки підустав. Але треба їбашити, бо хуй знає, коли я ще вам відос якийсь зніму. Взагалі, думаю зняти відос, як я їду в Умань. Якщо я буду їхати з Києва, це десь сто сімдесят кілометрів буде. І, ну, по-любому туди за день доберусь. Я думаю, як, типу, заїхати в Умань, типу, зняти про це, побути один день в Умані, ну, Умань показати і Софійський парк, наступний день виїхати, типу. Але якщо їхати, ну, типу, зворотній шлях вам показати, думаю, буде не цікаво, як я їду з Умані. А от, наприклад, е, якби я там поїду там через Смілу і через Мироновку на Обухів вийду, типу через Обухів отак от, то я думаю, це буде цікаво, що скажете. Просто питання, скільки це займе і наскільки це для вас цікаво. Для мене це цікаво, просто питання часу і вашого інтересу до цього. Ну, в принципі, в будь-якому випадку мені все одно, що ви там надумаєте, я все одно поїду. Це так, типу, що ви не подумали, що я прямо егоїстична мразь, яка що думаю тільки про себе. Я знімаю те, що мені цікаво, але можу і до вас прислухатись. Якби ви писали коментарі з тим, що вас цікавить. Ні, ну реально, що, ви дивитесь відос, типу, ну, блядь, ну напишіть щось, типу, ну мені було приємно. Да, я стараюсь для вас. Ну, дякую тим, хто пише, що ви круті, там всі діла. Дуже дякую. Можна ще трохи скинути, бо дуже швидко йду. Бачите, типу, взагалі тут можу вісімдесят шість потягнути, але на таку вправу я беру трохи менше. Ну, щоб реально більше попрацювати м'ясо. Запампити його. Взагалі було б круто, там, не знаю, відео зняти з Філіпом Марвіном було б дуже добре.
Хотів би, ну, з ним познайомитись, потренуватись, щоб він досвідом поділився. Да, хто там ще? Стас Тарасов, якщо не помиляюсь. Якщо що, я поправ... я себе поправлю. Теж крутий бодібілдер. Тільки я знаю, він, напевно, теж зараз в Києві. А хто ще у нас там? Ну, та, в принципі, з Нікуліном було б дуже добре теж зустрітися. Коротше, можливо, якось зроблю вилазку. Там, де тренуються ребята, ці всі. Зараз, може, оператор по затилку получить, але то таке.
Це буде щось на уровні, що мене збила Б М В? Или Мікс.
Камрі, якось виберусь, познімаємо там якісь цікаві зали для вас з цікавими людьми. Ну, ще День Єс було прикольно теж. Але то все з часом. Треба собі хоч трошки якесь ім'я набити, щоб для таких людей їздити, тренуватися. Тут головне реально на прожимку, втягнути до грудей. Вагу, я ж кажу, велику ми не беремо. Нахил вперед трошки, спина рівна і понеслось. Тут теж дуже головне в тренуваннях. Чим круто, коли ти з тренером займаєшся, да, або з другом, е, ці люди тебе жаліти не будуть. Коли ти сам займаєшся, ти себе інколи можеш пожаліти. Типу, та бля, похер, це ж мені треба, а не комусь іншому. Тому, ребята, якщо вже взяли м'яч, взяв м'яч, піздяч до останнього, до відмови прям, поки, ну от, ну, звісно, в розумних мір, типу, до відмови. Не до відмови серця. Через не хочу. Якщо треба доробити, дороби. Ніколи не лінуйся. Бо кожен раз, коли ти лінуєшся, це крок назад до твого успіху. Ауф. А?
Крок назад від твого.
Бо коли ти лінуєшся, це крок назад від твого успіху. Ауф. Спину ми поробили. Взагалі, як треба качати спину спину, і ноги треба прям закачувати. Тобто прям брати великі ваги, бо це дуже велика група м'язів, і треба прям максимально прокачувати. Біцепс, так як у нас вже трошки попрацював, ми зараз зробимо два-три підходи з грифом, ну такі от силові. І потім зробимо, може, з гантельками, чисто на памп, там теж два підходи, більше не треба. Бо він вже у нас трохи попрацював, він вже у нас розігрітий. Це якби ми вже просто на тренування рук, то ми там вже робили б чотири підходи там на руки, да? Типу, там дві вправи по чотири підходи, так, щоб забити. Ось, а так, ми ж трохи попрацювали, можна тепер просто вже побалуватись більше. Be happy, I'm happy. Що, поїхали?
Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося, було для вас корисним, но заставило вас хоч трошки посміхнутись. Взагалі, качайтесь. Е, багато. Багато їсти. А, блядь, оператор потерявся. Е, багато ї- треба їсти, багато спати. І на всього доброго. До зустрічі!